Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Будемо так коротко, коротенько показувати читера, тобто того, хто забанений за читерство. У даному випадку це людина, якій дали, надали другий шанс. В Ческому була така акція. І ось ми бачимо, що закрит був аккаунт п'ятого мая дві тисячі двадцятого року, ось такий. А в такому він відкриває новий аккаунт, і успіхи тут за три роки набагато гірші, аніж, дивіться, ось на старому аккаунті. Тут були перемоги над гросмейстрами, що тільки не було. Максимальний рейтинг набрав був дві тисячі сімсот три. дві тисячі сімсот три, у Булі дві тисячі триста вісімдесят вісім мав рейтинг. Е, ну, невеликий у Буліт, ну Буліт чотири важко, ми ж розуміємо. А ось у Бліц дві тисячі сімсот три, що для дві тисячі двадцятого року, де тоді це був такий досить пристойний рейтинг, який ну, ніяк не може набрати Шанковський. Ну, так і ми бачимо, що його, йому запропонували, дали другий шанс, і він їм хутко скористався, бо все розумів. Тобто відкриває новий аккаунт, і ми бачимо, бачимо рейтинг, який має двісті шістдесят сім у Rapid, дві тисячі двісті тридцять у Bullet і дві тисячі п'ятсот чотири у Blitz. Тобто вже зовсім інші рейтинги. Я не знаю, чи чесно грає зараз Шанковський, але ми бачимо факт того, що Ческом, ну вона не тільки для нього, а для багатьох читерів дала такий другий шанс, так? І це, це багато хто цим шансом скористався. Тобто повинен, е, гравець повинен був зізнатися в тому, що він читерів, е, що він читер, і тоді йому давали другий шанс, і він мав можливість відкрити новий аккаунт. Тобто відновити свою гру на цьому порталі. Ось ми бачимо. Тобто, якщо дві тисячі сімсот три у дві тисячі дев'ятнадцятому році у людини, то я вам скажу зараз, цей рейтинг повинен бути десь дві тисячі дев'ятсот. Не дві тисячі п'ятсот, як там, а дві тисячі дев'ятсот. А зараз усі рейтинги набагато нижчі. Там така девальвація йде, а вони нижче і нижче. Ну і Ческом не помиляються. Вони можуть не банити, не банити, не банити, але якщо вони вже забанили, то причини є досить і досить серйозні. Друзі, Івано-Франковська школа все частіше і частіше нагадує про себе. Хріновський, Поліщук, не знаю, з Івано-Франківська чи ні, Шанковський, хто там ще був? Хтось з молодих, ми казали, багато, дуже багато гравців, щось такі нечисті на руку.
Я взагалі кожен раз повторюю фразу найсильнішого шахіста України, за моєю думкою, найталановитішого, найсильнішого Антона Коробова, що людина, хоча хоч, хоч, котра хоч раз була спіймана за читерство, повинна блокуватися назавжди. Ми не повинні думати, а читерить він зараз чи ні. Ми не повинні відволікатися на це. Все ганьба назавжди. Читерів ганьба.